У Севастополі відбулася презентація книги «Кримська проблема у діяльності У Ен Ер періоду директорії» відомого кримського науковця Андрія Іванця. Це перша спроба в історіографії надати комплексну картину ставлення Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятому роках до суперечливих прикордонних питань кримської проблеми. Далі у нашому сюжеті.
На заході, який відбувся в Європейському університеті Севастополя, були присутні студенти університету з факультету економіки та відомі громадські діячі міста. Автор книги Андрій Іванець на презентації ознайомив потенційних читачів з невідомими подробицями про маловивчені сторінки вітчизняної історії періоду формування кордонів державних утворень України, загальнонаціонального значення під час доби війн і революції на початку ХХ століття. В перерві Андрій Іванець, спілкуючись з нами, поділився, чому він обрав досліджувати саме цю тему історичного минулого нашої держави.
Ця тема була не досліджена, але вона є дуже цікавою і, я вважаю, корисною, потрібною для нас, для сучасних громадян України, особливо в Криму, оскільки ми, кримчани, об'єднуємося двома речами – це належності до українського громадянства і нашим проживанням в Криму.
Наприкінці заходу всі бажаючі мали змогу придбати книгу з автографом автора і, мабуть, люди, яким вона потрапить до рук, після читання замисляться не тільки над тими процесами, що відбувалися близько сторіччя тому, але й над тими, що відбуваються у сьогоденні.